Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні будемо ставити на пророщення черенки винограду. В попередніх відео я показувала, що мені прийшла посилка. Я замовила черенки винограду ранніх сортів. Це сорт Восторг. Ось я вже підписала маркером, щоб не поплутати, та як череночків в мене багато. Сфінкс, ось це, Преображення і Руслан. Всі черенки були півтори доби замочені в укорінювачі для того, щоб наші череночки по капілярах набралися з укоріненням всяких поживних мінералів та всього остального. Ставила я їх ось так на 2 см у воду. Це достатньо, так як капіляри йдуть знизу до самого верху черенка. Так, знизу у мене обрізані рівно, а зверху на деяких є що ось скоси, а на деяких є що рівненькі. Це не важливо, як зверху, головне, щоб знизу. Так, ще можна знизу, як і пів сантиметра лишати, так і можна більше. Можна навіть, коли черенок дуже такий дорогоцінний, якихось селекціонних сортів, можна, ось в мене череночок цей на 1, 2, 3, 4 почки. А коли селекціонний якийсь череночок, ось так можна перерізати, і з цієї бруньки обов'язково вийде пагінець, а тут вже буде корінець. Що я далі роблю? Зараз покажу. І так, я взяла манікюрні старенькі ножнички і зараз буду робити борозди на своєму черенку з винограда. Просто так дряпаємо. Я по дві, по три борозди з одної сторони роблю і так само з іншої. Ось так. Ставлю в звичайну нехлоріровану воду, буквально сантиметр наливаю, і цього буде достатньо. І так продовжую з іншими черенками.
Ось хочу ще показати на прикладі цього череночка. У нас рівний знизу зріз, але зрізаний він по бруньці. Тому, коли перед тим, як ставити у воду, ми цю бруньку повністю обрізаємо, щоб вона не паростилася. Нам потрібно звідси взяти звідси корінець. Ось так. Ну, ось так, я вже прошкрабала всі свої череночки. Ще важливий факт, що коли це в більшості стосується тим, хто це вперше буде цим займатися, і особливо коли замовляєте. Черенки можуть прийти як і вверх, так і вниз, продавець може не сказати як, але коли ви ставите у воду, потрібно, щоб брунька дивилася догори. Тоді це буде правильний ріст. Ось тут у нас будуть корінці, а брунька буде йти випускати пагінець до верху. Ось так. Тепер ставимо у тепле місце, де у вас саме-саме тепліше місце. Для винограду найкраще в такій фазі росту 30 градусів тепла. 25-32 заявлено. Саме тепліше, десь біля батареї, де вам завгодно, але там, де саме-саме тепліше.
Я обов'язково ставлю фотографії цих сортів, щоб ви мали розуміння. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, моє відео було комусь корисне. Чекаємо корінці. Корінці з'являться протягом місяця. Чекаємо ось такі невеличкі корінці, тоді пересаджуємо в ґрунт. На своєму каналі я це все буду показувати. Кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного дня! Так як ми проживаємо в Західній Україні, для нас середина березня для черенкування це саме, саме найкраще. Для проращування черенків виноградної лози це найкращий період. Тому через місяць, це буде 15 приблизно квітня, ми посадимо в ґрунт, а в нас бувають в травні до 10 травня за приморозки. Так що, щоб не було такого, що наш виноград померз, ми будемо їх ось так вирощувати. І ще хочу нагадати за воду, в кого, якщо ви будете бачити, що вода мутніє, воду можна міняти. І потрібно навіть міняти, щоб завжди була свіженька вода. Якщо наші пагінці будуть, ви будете бачити, що зменшується вода, підливаємо, щоб їм вистачало води. Ну ось, я поставила біля самої груби, ось наша група, на табуреточку поставила наші черенки на пророщування.